Сучасні, чи традиції традиційні, чи традиції старовинні, чи традиції які?
Я знаю, що вони змінилися за певний час. Давайте про сьогоднішні, те, яке ми так, і розкажемо, можливо, трошечки те, що трошки ми призабули.
Що сьогодні? На сьогодні точно знаю, що в багатьох моїх ось подружок, одноліток збереглася традиція «треба ж завтра прибирати». Mm. Тобто я розумію, що ми будемо мити вікна,
Помити вікна.
Ой, давай не будемо про болюче.
мабуть, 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 будемо. Ну це ж це вже мемчик такий, це в чому я не пожартую. Ми одна одну розуміємо, тому це цей.
Так, навіть я вас розумію.
Так, так, зняти тюлі шестиметрові і так далі, це все ціла, ціла історія.
Та у мене без тюлів теж проблеми таке.
Це є, це є, це є сьогодення. Поприбирати. І самими поприб-, помитися, але митися ж треба було до схід сонця. І отут вступає вже закон, що колись би митися бабуся, прабабуся нас би з вами вигнала б куди? Мене до Ворскли, вас би до Дніпра. Тобто природні водоймище. Сьогодні, та яке холодно вже літо на дворі холодно.
Ясно.
Скільки там тієї зими не мився, а тут і холодно.
Добре, що Великдень в травні цього року.
То вже тепло, то вже все тепло.
Так.
І, ну, тобто вода ж має цілющу силу. А от стосовно, якщо взяти трішки давніше, то би моя бабуся набрала б водички, оскільки водичка ж все змиває студеничка, то значить вона теж сильна. То ми ж її наберемо, не початої, якби, тобто той, хто раніше перший встав, та й собі набрав. І потім їй сказав, що ти ж водичку в мене ж цілий рік очищуй, там і надавай сили. Оце ж вам буде е, трансформована.
А як знати, чи в крані почата, чи не почата вода?
Ну ви хто, хто перший з колодязя, якщо ж би колись, або з криниці. А якщо ви в квартирі, то хто перший краника відкрутить? Маєте не почату воду.
І що та вода потім буде робити протягом року?
Та повірів нашій, та буде нам. То вона ж буде дуже мати чарівну силу, якщо ж ви в все вірите.
Угу.
Оце ж є рудимент, відклик старовини, хтось зробить, хтось не зробить. А ще є така сіль. Є чарівна сіль, саме в четвер треба її опівночі смажити три години, щоб вона аж така закалилася. Ну, та це ж сіль та печина, та
А то нащо?
Від усього.
полуда ж так, бачите, жінка так, і від чистого теж.
Від нечистого.
Ага.
Тобто, ну розумію, ну це ж все ж це знову ж таки, і воно в сьогоденні теж живе. Це рудимент давнини. Я просто про це особисто чую вже від сучасних дівчат.
А воно помічне чи ні?
Тобто,
Так, ми ж віримо в це.
якщо вірити, та, тобі ж сказали,
А якщо... О, о.
Але ж оту сіль треба не тільки просмажити її, вона повинна прогрітися три години не менше, а ще туди додати маку, а ще ж туди додати житнього борошна, та ви що, то така сіль буде?
опівночі. І ви це робите?
Я зробила. Ну а я? Та всі це роблять пристойні е, полтавчанки.
Отже, да, да, не для нас,
А, а ми з тобою на роботі. Оце
Та
ми з тобою на...
скільки роботи, а ми оце ще...
ви весь час на роботі, а тут стільки роботи.
Які традиції у нас повертаються з тих, що ми забули, але вони повертаються. От, наприклад, про сіль я вперше чую. Можливо, тому що я, в принципі, родом з Західної України і у нас трошки інше.
У вас так само з сіллю, тому що сіль і водичка – це все помічне для домашнього господарства. Заболіло, що о, четвергової солі у водичку і випити. Худобі зле сипнули на худобу, посипали. Ну ніби то відьма позбирає той мак, ту сіль і потім не прийде. Тобто якраз, просто ви, можливо, не цікавились. А я вам сьогодні, дозвольте, я вчителька за освітою, І всім нашим глядачам дам завдання. А спитайте в своїх родах, спитайте в мамів, бабусів, прабабусів, прапрабабусів і запитайте, а які ж у нас традиції сьогоднішнього четвертого дня, а завтрашнього п'ятого, а там субота і неділя, цього чарівного тижня. Ми ж самі собі енергетично наділяємо цей тиждень чарами. Так само і четвер. От я сьогодні в піднесеному настрої, піднесеному, бо я так, я його чекаю, цього білого четверга, і я точно знаю, що треба, щоб чисто було в голові, в серці, в душі, а тоді воно все навколо буде чисто.
І тоді можна вже й тісто місити. А от давайте ще трошки про тісто.
Давайте.
Так?
У, у тісто ж покласти ж треба четвергової тієї ж солі.
Солі.
У тісто ж ми кладемо, коли вимішуємо пасочку. І, до речі, оця традиція випікати паску вдома, паску чи весняну бабу, називайте як завгодно, здобу, оцю смачну, вона збереглася до сьогодення. А у війну, оці два роки, оцей третій, воно, вона ж активізувалася. То навіть хто не пік вдома паску, принаймні думає, ех, якби я не був на роботі, як пан Анатолій, я би пік паску вдома. То оце у тісто ми покладемо цієї трошечки солі, і тоді паска вдасться. А ще моя бабуся туди впихала, коли вже паска готова до посадки її в піч, туди ж вербичечки ж свяченої на з вербної неділі, і вона так, її треба очистити від листочків, від, бо в цьому році верба вже навіть пустила свої квіточки, тобто вона повністю розпустила.
Листочки, квіточки.
Треба, бо воно ж обгорить в печі. І треба так от тістечко. Уявляєте, ваша паска з сіллю, ваша паска з отією чарівною, та ще з отією вербою, та ще по родинному рецепту, та ще ви чиста з помислами чистими та замісили, та там така паска пухка, як пух та дух, печіть на дві порції, бо мало буде.
Пані Олено, а як церква ставиться до таких традицій?
Яких саме?
Ну, так як ви кажете, паличку, це ж якось так, по-моєму, так трошечки язичницьке якесь.
А я ж не церква, мене не питайте.
А, а, хитресенька.
Тобто, якщо вже так. Але, але якраз православна церква, вона дуже демократична.